А що ми бачимо знизу? По-перше, це наш глушник.
Спортивний подвійний вихлоп.
Так, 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 спортивний, справжній спортивний вихлоп. Ауді, де ви?
З Chery Tiggo чотири маєш більше. <laughs> Да. Бачимо, що став більш широким. І ось тут такі є прямі лінії на самому краю. Ширина, висота залишились такі самі. І він показує тиск в шинах. Це вже Tiggo чотири новий двадцять п'ятого року, який щойно-щойно з'явився. Це старі ключі від Tiggo чотири Pro. Ну і позаду вона також повністю змінилась. Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, з вами канал «Авто на дотик». І сьогодні я хочу вам показати, точніше зробити маленький відеоогляд на новий автомобіль, який щойно з'явився в Україні та і в Одесі так само. Це автомобіль CHERY TIGGO чотири, і я його порівняю з автомобілем CHERY TIGGO чотири Pro, який продавався до цього. Гарантія на цей автомобіль, так само як і раніше, складає п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Міжсервісний інтервал рік або десять тисяч. І якщо ви захочете купити цей автомобіль в дилера «УКРАВТО Одеса» на Київському шосе в місті Одеса, то ви можете обов'язково отримати знижку, якщо скажете промокод «авто на дотик». Я його залишу під цим відео. Відразу показую, як виглядають ключі в порівнянні. Це вже Tiggo чотири новий двадцять п'ятого року, який щойно-щойно з'явився. Це старі ключі від Tiggo чотири Pro. Тепер більш детально вивчаємо цей автомобіль. Перше, що ви можете з-, разом зі мною побачити, те, що тут вже лед фара і вона така сама, як на Tiggo сім Pro. Денні ходові вогні тепер в нас лише ось тут розташовані, а раніше були отут дві полосочки. По суті, це крайня точка переднього бамперу. Мені подобається, як бігає показчик повороту переднього. І я тепер бачу, що глянець, тобто цей чорний глянцевий пластик, займає майже весь бампер. По суті, решітка – це більша частина переднього бамперу. А тепер логотип став ще більшим, але він виглядає також сучасніше, ніж, наприклад, він був в Tiggo чотири Pro. Капелек цих стало ще більше, але вони тепер не такі захромовані, тобто вони більш такого сіренького пластику стали. Така сама, по суті, лінія ось тут і ось тут трохи змінений колір. Бачу, що тут є муляж, тобто тут міг би бути адаптивний круїз, тобто радар, але зараз його в цій комплектації комфорт немає. До речі, щоб ви знали, ці автомобілі прийшли в кількості сорок штук, вони всі передплачені. І наступна партія, яка планується, це також буде сорок автоматів і, здається, сорок чотири механіки на наступний, на кінець серпня або вже на початок вересня. І цю партію можна так само передплачувати, як раніше передплачували цю. Кліренс трохи змінився, він став трохи менший, і тепер він складає сто шістдесят міліметрів, був сто сімдесят один. Розмір колеса порівняно з попередником не змінився. Тобто він залишився в тому ж розмірі двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять, це шістнадцять будуть литі диски, тут є датчики тиску в шинах. Така ж окантовочка, як і була. Дзеркало я не бачу змін. Є релінги, є акулячий пливник. Єдине, що збоку ви точно побачите, що відрізняється, так це немає тепер фізичної кнопки відкриття дверей, тобто безключового доступу. Тепер тут сенсор так само, як і в Tiggo сім Pro. І достатньо просто підійти до автомобіля, він відреагує, відкриє його, коли побачить поруч ключ. Ну, або ви в налаштуваннях можете зробити так, щоб треба було на се-, на цей сенсор натискати. Дверні карти я не побачив ніяких змін. Точно можу сказати, що змінилася, е, повністю передня частина цього, е, салону. І бачу, що тут вже є такі красиві білі строчки. Тут софтач панель, тут у нас деталь з екошкіри, так само буде ця біла строчка. І додали ось тут ці красиві строчки на самому сидінні. Вони з перфорацією, але без вентиляції. Сидіння повністю змінилось. Візуально так точно, і коли ти сідаєш, тут трохи ширше стало, ніж було раніше. Колісна база не змінилась, сидіння бачимо так само змінено і ось тут. Стеля залишилась така сама, дверні карти наче виглядають так же, як і в Tiggo чотири Pro. Тут буде твердий пластик, тут буде екошкіра. Але на дотик мені все, абсолютно все тут подобається. Така алюмінієва вставочка, ну, виглядає також більш сучасно. А тепер попересуваюсь трохи по салону, місця тут реально вистачає. Ця комплектація ще раз називається комфорт, і щоб ви знали, єдина опція, яка відрізняється в механіки або на автоматі, так це те, що є обдув на задній ряд. І він є лише в автоматі. Підлокітник на два підстаканника є. Екошкіра позаду також є. Давай покажемо багажник.
Ну і позаду вона також повністю змінилась. Пам'ятаєте, спереду я показував, що в бампері є денні ходові вогні, а тут у нас будуть задні протитуманні фари, і вони розташовані так само з краю заднього бамперу. Тепер ця частина заднього стопу повністю з'єднана. І це теж реально круто. Оце, щоб ви розуміли, все повністю світиться. Це буде як габарити. Бачимо, що повороти в нас залишились тут, а задні вогні в нас вже розташовані ось тут. Напис Chery, до речі, через те, що він заліплений ось тут на цій а, прозрачній плашці, то ну, я майже і не бачу цього напису. Ти як? Тепер я бачу також повністю змінений задній бампер. Датчики паркування, вони розташовані ось тут. Камера заднього огляду я вам вже показував ось тут. Полочка така сама, як і в Tiggo чотири, як і в Jetour ікс п'ятдесят, як і в Tiggo два Pro. Підлога тверда, докатка. Об'єм багажнику триста сорок літрів, якщо складаємо сидіння, буде тисяча сто. Під капотом жодних відмінностей, по суті, такий самий же двигун, як і був раніше в Tiggo чотири Pro. Це буде один і п'ять бензиновий атмосферний двигун, двигуни Актека. Він має сто тринадцять кінських сил та сто тридцять вісім ньютонометрів крутного моменту. Ти можеш показати детальніше, як він виглядає ось тут. В парі він працює з варіатором безступеневим. Це буде передній привід. Ну і, звичайно, вид знизу я вам обов'язково покажу трохи пізніше в цьому ж відео. Тобто ми ще раз його піднімемо, покажу, як виглядає ходова частина, яка вона тут. І взагалі на що треба звернути увагу при купівлі нового автомобіля CHERY TIGGO чотири. Оцей блок не змінений. Бачу, що автохолд, електронне стояночне гальмо, місце для телефону. Тут в підлокітнику бачу, що є розетка Type-C ю ес бі дванадцятивольтова. І оця штука у нас пересувається, тому що тут можна як холодильник використовувати оцю частину підлокітника. Ключики ще раз виглядають ось так, ручка така сама, тут електронний кондиціонер, тобто він дублюється на екрані і ви бачите а, всі налаштування. Підігріви ще раз лобового скла, підігрів е, зони щоток, підігрів керма, підігрів передніх сидінь в цьому автомобілі є. Оця трохи змінена частина, тут додали багато глянцю і ну, Apple CarPlay, Android Auto, звичайно, ви зараз побачите. Два окремих екрани. Вони по десять двадцять п'ять дюймів, по суті, раніше був отакий один, а тепер зробили і оновили всю цю мультимедійну систему. Ось тут Місце для окулярів. Цей блок виглядає як в Tiggo сім Pro. І мені подобається ось ця строчечка. І реально воно виглядає більш сучасно, ну і реально гарно. Тепер, будь ласка, тебе запрошую сісти назад, ну і давай трохи покатаємось. А ви подивитесь разом зі мною, що це за автомобіль і як він себе поводить в дорозі. Кнопка запуску розташована ось тут. Кермо, здається, теж не змінилось. Приємне. Так. Те, що я казав про кондиціонер, як воно виглядає, електронна система, ось тут. Підігріви, два режими, вимикаємо. Так. Достатньо підняти ось так, і буде головна сторінка. Медіа. Bluetooth, радіо, ю ес бі. Так, і що в нас? Android Auto або Apple CarPlay. Тут в цьому автомобілі вже буде. Круїз-контроль є, датчик світла є, датчику дощу в цій комплектації поки що немає. Ну, реально, ось це виглядає як в Tiggo вісім Pro. Якість, може, трохи відрізняється, але воно реально виглядає красивіше і зараз воно більш інформативніше, ну і в першу чергу воно сучасніше. Бачу, що навіть ці стоечки, вони, ну, прям зовсім не змінились. Перемикання зробили, система автохол, пам'ятаєте, втримує вас. І, звичайно, я вже зняв електронне стояночне гальмо, і ми з вами трохи проїдемось. Максимальна швидкість цього автомобіля сто шістдесят п'ять кілометрів, на механіці сто сімдесят п'ять. Витрати пального на автоматі будуть в середньому складати сім літрів. Так, ну давайте ще трохи подивимося, що тут. От зліва у нас кнопочка донизу та догори можна натискати. Миттєві витрати. Не показує. А, пробачте, навпаки, показало, що щось було не пристебнуте посередині. І отут, якщо ти можеш показати, то видно малюнок цього автомобіля. І він показує тиск в шинах. Цей автомобіль проданий, він завтра лише побачить передпродажну підготовку. І тому бачимо, що різні тиски в кожному колесі. Круїз-контроль вмикається у нас тут, швидкість можна регулювати ось тут. Звук можемо на кермі регулювати, приймати дзвінки. Ну і там голосове керування, підігрів керма розташовані ось тут. По суті, простий, гарний, Сучасний на вигляд автомобіль, який має велику гарантію. Так само не забувайте, що треба буде обов'язково написати, що подобається вам, як він виглядає тут всередині, або ні. Якщо все ж таки так, що саме вам сподобалось, думаю, так само, як і мені оці екрани. Якщо все ж таки ні, то напишіть, що вам не подобається. І, звичайно, хто бачив минулий Tiggo чотири Pro, той е, обов'язково напише все ж таки, що більше вам подобається. Ну і давай тепер разом поїдемо і подивимось його знизу. Ось і підняли автомобіль на підйомник для того, щоб разом з вами подивитись, як він виглядає знизу. Допоможе мені в цьому питанні Владислав, я тебе вітаю.
Привіт.
Ну і він зараз більш технічно нам зможе щось розказати про цей автомобіль. Але перше, що я хочу зробити, трохи була помилка з моєї сторони, коли я сказав, що ось тут по краям це задні протитуманні фари. Це катафоти. Задня протитуманна фара, вона знаходиться ось тут посередині. Виправляю відразу в цьому ж відео. Тепер твоя черга.
А що ми бачимо знизу? По-перше, це наш глушник.
Спортивний подвійний вихлоп.
Так, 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 спортивний, справжній спортивний вихлоп. Ауді, де ви?
З Chery Tiggo чотири маєш більше. <laughs> Да. Далі.
<laughs> Далі, це в нас вже звикла до цієї моделі е, задня балка. Або, Сергій, як її назвати правильно?
Торсіонна напівнезалежна, і вона без змін залишилась така сама, як і була в звичайній Tiggo чотири Pro.
Так, пружини, амортизатори, гальма, в принципі, дискові по колу.
Правильно? Гальма дискові попереду і позаду.
Так.
Да.
Далі це наш паливний бак об'ємом п'ятдесят один літр.
Знаю, все правильно. Да. Перевіряю відразу, як він знає це на Т Т Х.
Тут, якщо у вас була Tiggo чотири до цього, ви можете побачити одну зміну. Це вже паливний фільтр у вигляді скрутки, а не в баці. Це, це звісно, плюс. Заміна буде коштувати дешевше, да і сам фільтр, я думаю, що буде коштувати значно-значно дешевше.
Тобто це змінилось порівняно з минулим Tiggo чотири Pro.
Так, так, так.
От, показуємо зміни. А ти знаєш, що це вже Євро шість, раніше було Євро п'ять.
Так.
І крутний момент трохи змінився, він став меншим.
Так, на три ньютони.
Да. Тобто був сто сорок один, зараз став сто тридцять вісім ньютонометрів.
Угу.
Е, зрозуміло, по антикорозійній обробці є якісь там е, побажання для людей.
А, вона присутня. <laughs> Вона фізично присутня на автомобілі.
Вона... Я здивований, мені здавалося, що тут навіть цієї прорезини не було, ну, до обробки, але тут бачу, по суті, воно майже в усіх місцях є, але, звісно, немає от в прийомах і отут от в цих місцях не бачу, щоб щось було.
Ну, звісно, якщо ви мешкаєте в таких регіонах, як, наприклад, Одеська область, де дуже велика вологість постійно, ми, ми би рекомендували все ж таки доробляти повну антикорозійну обробку зі скритими поверхнями.
Це трохи коштує грошей, але ви робите це для себе, зрозуміло. Це, це показує.
А далі це в нас резонатор.
Трошки далі це у нас другий каталізатор.
Тут два каталізатори буде.
Так, тут два каталізатори.
В в Tiggo чотири Pro так було?
Так, так само, ідентична компоновка абсолютно.
Зрозумів. Зрозумів.
Далі, там під теплоекраном знаходиться основний великий каталізатор, пара лямбда-датчиків. Ну і, в принципі, по вих-, по вихлопу все. Е, можемо, давай ще пройдемось трошки по передній ходовій частині. Е, це в нас передній подрамник, пара важелів, рейка, амортизатори, пружини. В принципі, все звикли. Це класичний Макферсон.
Макферсонізм.
Так, так, так.
Е, так, добре. Бачиш, що тут захист фетровий. Тобто кліренс трохи змінився і, на жаль, в нижчу сторону він став менший. І, ну, через це я би рекомендував окремо додатково довстановлювати металевий захист. Ти як вважаєш?
сто відсотків.
Ну, тому що люди, які катаються на S U V, нехай це і компактний, все одно захочуть десь приїхати там, де на седані, наприклад, не їздять, а кліренс по факту не сильно відрізняється. Тому краще ставте металевий захист.
М?
А, я вас зрозумів, тоді в мене більше немає запитань. Дякую, ми поїхали далі. Ось і закінчився наш коротенький відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Обов'язково не забувайте, що треба буде ставити вподобайки, лайки. Не забуваємо, що треба підписуватись. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобався вам цей новий кузов, або все ж таки ви ще голосуєте за минулий Tiggo чотири Pro. Як завжди, слава Україні! Як завжди, обов'язково приїжджайте до автосалонів та дивіться ці автомобілі вживу, і тоді робіть правильний вибір. А ми і надалі будемо знімати відео саме для вас, для того, щоб ви могли бачити, які нові офіційні автомобілі продають в Україні. До зустрічі!